Мене завжди цікавило, як їй вдалося нас навчити читати, писати, рахувати. На мою думку, це була місія нездійсненна.
Та що там читати і писати? Дивовижно вже те, що Світлана Миколаївна навчила нас сидіти 45 хвилин та тихенько слухати.
Цікаво, а що ж вона думає про нас?
Ви були маленькими, добрими, але трішки особливими чомучками з розумними оченятами, які дуже хотіли вчитися.
Пам'ятаєте нас? Маленьких, кирпатих, кумедних, із ротами відкритими, в коротеньких штанцях, неслухняних, а інколи й зовсім незграбних, із невмілою ручкою в наших дитячих руках. Пам'ятаєте наші дитячі питання і вражаючі голос проказані нами думки?
Ви по перших стежках нас вели в добру гавань навчання, непомітно писали в журналі життя сторінки. Спасибі, вчителю наш перший милий, за те, що нас виховували, вчили, хай квіти цвітуть на життєвому полі. Удачі, наснаги,
Щасливої долі!
Ого, скільки малюків до нас завітало!
Если друг не смеется, ты включи ему солнце, ты включи ему звезды, это просто. Ты исправь ошибку, превращая в улыбку все грустинки и слезы, это просто.
Слухайте, випускники, уважно, ми маленькі, нам ще важко. Рік рівнялись на наш клас, і загадки ці про вас. Вміє швидко говорити і високий, всюди видко, футболіст, спортсмен, пан, здогадались все ж. З нею треба всім дружить і завжди її хвалить. В класі цьому головна, поміркуйте, хто вона. Хлопець дуже самостійний, він для когось друг надійний, не актор і не спортсмен, з нього вийде бізнесмен. Він розумний, говірливий, але трішечки лінивий, відданий і добрий друг, про це знають всі навкруг.
Все комп'ютер колупає, скромний, та його всі знають. Мрія в нього дивна, дивна, силіконова долина. Дуже любить малюків, тихих і витівників. Мабуть, нерви ма залізні, а зовуть її.
Теж спортсмен і танцюрист, а в душі ще й артист, супереці красень наш забивався на міляж.
Він постійно щось читає і уваги не звертає, декому забили гол, якщо це не волейбол. Має вигляд дещо грізний і авторитет залізний. Так всіх може насмішить, як когось перекривить. В нього був колись поет, а тепер дробись атлет. Хлопець цей ну просто клас, і зовуть його всі.
Вигляд задачі точні, він розв'яже всі як схоче, фантазер та жартівник і невтомний витівник.
Чи юристом хоче стати, чи в моделі десь податись. І розумна, і струнка, ну хто ж вона така? Досить гарно теж танцює і у школі всіх дивує. В класі поміж всіх найвище. Відгадайте, хто це швидше.
Хто сценарій написав, по якому фільм знімав випускний ваш дружний клас, хто ж це був там серед вас? Вона гарно так співає, у навчанні теж встигає, вдома всім допомагає, братиків, сестричок має.
Хто сестру маленьку має і за нею доглядає, що зробить для неї знає, а домашку не встигає. Він з комп'ютером на ти, знає, що там де знайти. Може довго сперечатись, як слід прізвища міняти.
Вона перша в навчанні, бере участь у змаганнях, з Математики і мови, тож про кого йде розмова? Хто спече смачнющий торт, гарний наче натюрморт. Господиня ще яка, здогадались, хто така. Випускниця ця була так далеко, аж у США. Любить подорожувати, може думку відстояти. Має хист до малювання і цікавиться дизайном, дуже-дуже креативно, здогадались, це не дивно.
Невже і ми колись були такими маленькими?
Шкода, що плівку життя не можна відмотати назад.